Скільки часу ви в Іспанії?
Рік. Рік.
Як вам тут в Іспанії?
Ну, мені подобається. Моя дитина пішла до школи. Мені подобається їхня політика навчання, як там ставляться до дітей і як діти до дітей ставляться, і все це дуже гарно. Якщо ми унаслідуємо це і привеземо в нашу країну, то я вважаю, що це буде великий плюс.
Плануєте повертатись в Україну після закінчення війни?
Ну, не знаю, може, з'їжджу своїх родичів навітати, але поки найближчі роки хотіла би, мабуть, жити тут.
А зараз як часто їздите в Україну?
Була в прошлому році влітку. Хотіла поїхати в цьому місяці, але може поїду восени.
І які відчуття були, коли ви приїхали додому?
Ну, такі трохи дивні. Добре, я відчула, що я вдома, коли я зайшла в потяг. <laughs> Там так відразу це відчувається. Ну, взагалі, якась ностальгія, якийсь жаль є, тому що люди навіть не знають, як можна жити насправді, як можна радуватись життю, не звертаючи уваги ні на що. Ну, я не кажу про те, що зараз війна. Я сподіваюся, що коли закінчиться війна, наші люди будуть жити дуже добре.